Вітаю вас на нашому YouTube-каналі і продовжуємо з вами тему чоловічого здоров'я. І саме поговоримо про те, чи впливає простатит на безпліддя. Відповідь очевидна, що так впливає, адже простатит – це запалення простати або передміхурової залози, а запалення – це, звичайно, розуміємо, що згубно впливає на наш організм, тому що змінюються показники крові, хімічний склад, змінюється, якщо ми говоримо за простатит, то і хімічний склад сперми, змінюється якісний склад сперми. Тому, звичайно, простатит має вплив на репродуктивну систему і, звичайно, впливає на ризик виникнення безпліддя. Тому для того, аби уникнути таких небажаних результатів, явищ, простатит потрібно профілактувати. Ще раз скажу про це. І, будь ласка, перегляньте те відео, що робити для профілактики, які вітаміни, мінерали вживати. І можу повторити, що це вітамін Е, вітамін Д, цинк, селен, омега-3 поліненасичені жирні кислоти. Важливо мати фізичну активність, особливо покращувати мікроциркуляцію крові в області малого тазу. Важливо, якщо є показання, робити масаж простати, відповідно можна звертатися до лікаря-уролога. Важливо говорити про це зі своєю партнершою, аби вона вас підтримала і ви разом змогли подолати цей шлях саме оздоровлення чи уникнення простатиту або його лікування. І важливо займатися фізичною активністю, важливо займатися спортом, який буде додавати сил, енергії, здоров'я і в тому числі буде і профілактувати простатит. Тому, дорогі підписники і всі, хто дивиться це відео, візьміть собі до уваги, що запальний процес будь-який негативно буде впливати на стан вашого здоров'я, в цьому числі буде і простатит. Намагайтеся уникати його, краще профілактуйте, ніж лікувати. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте і до наступної нашої зустрічі.